Дуже багато фірмових моделей, друзі. Дитячий одяг, перший сорт в хорошому стані. Речі геть як новесенькі.
Ви, ви продавали щось?
Сьогодні показуємо лише новинки. Ось з капюшончиками, подивіться. Фірмові, фірмові і фірмові йдуть. Спортивні дитячі речі, перший сорт.
Е, Дивіться, е, звісно, до керівництва з вашим заказом.
Позиція під кодом нуль сім нуль вісімдесят чотири. Забираємо цей мішечок, забираємо і без оглядів.
Ми просимо на переваження. Переваження. Просто перший договір.
Тапаємо, тапаємо, друзі. Фірмова, дивіться, також ось дитячі речі.
Як договір продання.
Перший сорт в хорошому стані.
Так, договор переважувати.
Сьогодні ще також будемо показувати і презентувати дитячі флісові кофточки.
Якщо ми нічого не брали, не продавали, то тоді можете відправити на Е, Якщо все буде добре, переваження пройдемо, ми заберемо, бо тоді можемо зробити замовлення, якщо нам прийдеться
Сьогодні вирішили зробити акцент на дитячих речах. Дуже давно у нас просять і просять, покажіть ваші дитячі речі. Ось все, перший сорт, перший сорт, фірмові, фірмові, геть як новенькі.
Я вам скину дані також.
Ціна позиції дві тисячі дев'ятсот дві гривні.
Е, Дивіться, обов'язково залишити мішочок, бо не був розпакований, бо якщо розпакований, то металік можна розмивати.
Хто бажає придбати, пишемо в коментарях «беру». дві тисячі дев'ятсот дві гривні за мішечок вагою двадцять п'ять кілограмів.
Щоб нова пошта не скопила знову.
Ось фірмові, фірмові і фірмові.
Е, обмота, е, да, і по можливості або скотчем, да, обмотайте, або плівкою.
Майже весь мішечок брендових. Брендові дитячі речі, спортивні. Забираємо не лише із огляду, забираємо і без огляду.
Гарного дня.
Тапаємо, тапаємо, друзі, по ефіру, ділимося трансляцією. Забираємо дитячі речі, перший сорт в дуже хорошому стані.
Я думаю, одного брала.
Геть як новесенькі. Переважна більшість іде фірмові моделі. Ціна дві тисячі дев'ятсот дві гривні за двадцять п'ять кілограмів. Ціна дві тисячі дев'ятсот дві гривні за двадцять п'ять кілограмів. Сьогодні ще будемо показувати флісові кофточки дитячі. Зараз будуть у нас в прямому ефірі. Флісові штани дорослий, який сорт, сорт іде оригінал, не сортовані за станом.